У столиці у рамках експерименту маршрутки замінюють на більш комфортабельні автобуси і тролейбуси. Це стосується тих таксомоторів, які дублюють комунальний транспорт. На деяких напрямках така практика себе вже виправдала. Докладніше Андрій Лащ.
Маршрут 33-го автобуса, що на Лісовому, потрапив у перелік експериментальних. Машини там зменшили інтервал до 6 хвилин. Працювати по-новому водії почали лише кілька днів тому. Тим часом пасажири вже відчули зміни у роботі комунального транспорту.
Сейчас намного лучше, 10 минут, даже меньше. И автобус 33 приходит. Очень удачно, спасибо.
З середини березня 241-й таксомотор приватного перевізника, який дублює автобусний, припинить своє існування. Не виїжджатимуть на лінії ще дві маршрутки на Лісовому та Воскресенці. Їх також замінять на комфортабельні автобуси і тролейбуси. Лише за 2 дні кількість перевезених ними пасажирів зросла у кілька разів.
Киевпастранс набрал, можно сказать, силы, мощь, где мы понемножку будем все-таки подходить к перевозкам по европейским стандартам.
Перевізникам, чиї маршрути ліквідують, запропонують інші напрямки. Повністю ж припиняти роботу приватних таксомоторів місто не планує. Проєкт втілюватимуть поступово і лише там, де це необхідно. Зокрема, на маршрутах, де малогабаритні автомобілі відпрацювали своє, а люди скаржаться на незручний режим роботи.
Ми хочемо побачити, як ми будемо працювати на важких маршрутах. Якщо там нам вдасться, то це наша мета – прибрати таксі і дати людям дешевий комунальний транспорт. А люди вже самі виберуть, що їм зручніше – платити багато чи менше.
Завдяки великогабаритному комунальному транспорту планують розвантажити місто від заторів. Приберуть маршрутки з магістралей, де приватники облаштували кінцеві, ускладнюючи проїзд. Крім того, на відміну від маршруток, комунальний транспорт безвідмовно перевозитиме пільговиків. До того ж, він дешевий. Андрій Лащ, Вадим Мороховець, телеканал «Київ».